А що краще, універсальне автокрісло чи по віку?
Це залежить від потреб та способу життя. Давайте розберемось.
Ну, універсальне здається вигідним. Один раз купив і до школи вистачить.
Так, є свої плюси. Воно росте разом із дитиною. Економія грошей та часу, не потрібно кожен раз обирати нове. Адаптується під зріст та вагу в будь-який момент.
А мінуси будуть?
Мінуси теж є. Для новонароджених часто бракує анатомічної підтримки. А для старших дітей може бути не таким зручним, як крісло, яке розраховане на їхній вік.
Тобто по вікових групах краще?
Для комфорту і безпеки так. Для малюків крісла мають максимальну підтримку та зручність для сну. Для дошкільнят ідеальна адаптація для зросту та ваги. А для старших просторість сидіння, як у дорослих. А якщо ти часто подорожуєш та хочеш максимум комфорту, краще обирати автокрісла по віковим групам. А якщо потрібен варіант для коротких міських поїздок або хочеться за